Пішов сильний дощ. Все тепер мокре, облите водою, вечірньою свіжістю. Краплинки води нахиляють пелюстки квітів. А вони між собою ніби спілкуються. Ой, як добре, що прийшов дощ, що така волога земля буде, яке свіже-свіже повітря. Так вони спілкуються між собою. Листочки радіють краплинкам води, а килим садової м'яти ніби вмивається, готуючись до якогось свята. Нахилилися яблука, омиті водою. Краплинка за краплинкою, краплинка за краплинкою стікає з поверхні цих яблучок. Груші, мабуть, мити не треба. Вони обмилися дощем. Листя стало чисте-чисте. Вимита краса. Все радіє дощу. Лише одна я вимушена вечеряти в приміщенні, а не на вулиці. Вечеря – салат. Інгредієнти основні цього салату. М'ясо курине, з якого я варила сьогодні бульйон, а потім суп. Картопля, Вкинула, покришила яйце, цибуля зелена, цибуля ріпчата, огірок малосольний. Чомусь захотілося не свіжого, а саме малосольного. За вагою тут 120 грамів салату, а зверху трошки посипала чи полила майонезом. Запиватиму чаєм. Ну, а підтримка в мене з'явилася нова. І звуть її Арманія. Вона вперше завітала до мене. Це українське ім'я Арманія. Чудова моя подружка. Вона пробуде зі мною кілька днів. І я буду дуже рада відчувати її підтримку. Ось така красуня зі мною сьогодні на вечері. І на сніданку завтра, і якщо все буде добре, то вона затримається ще й на один день. Ну що ж, всім, хто вечеряє, смачного і бажаю спокійної, тихої ночі.